Платники податків можуть звертатися до відділу власної безпеки Головного управління Державної фіскальної служби в області, зателефонувавши на антикорупційний сервіс «Пульс», номер у Києві 284 0007, або надіславши електронного листа про будь-які неправомірні дії податківців. Працівники відділу миттєво реагують на такі повідомлення, адже боротьба з корупцією сьогодні найважливіше завдання для становлення правової держави і демократичного суспільства.
Надзвичайно важливий в протидії з корупцією є зворотній зв'язок з громадськістю. Почала діяти нова норма закону, який суттєво захищає осіб, що надають допомогу у виявленні корупційних дій. Відповідальність несуть і ті громадяни, які провокують посадовців, пропонуючи хабар. Відділ власної безпеки Головного управління Державної фіскальної служби в області реагує на всі звернення, повідомлення, заяви щодо неправомірних дій податківців.
З початку року працівниками відділу власної безпеки Головного управління ДФС в області проведено 56 службових перевірок щодо діяльності працівників податкової та митниці. Розглянуто 20 скарг і звернень на їх дії та одну заяву про кримінальне правопорушення. За результатами таких перевірок керівникам територіальних органів Головного управління ДФС в області внесено 23 подання для вжиття заходів реагування. 16 матеріалів направлено до правоохоронних органів для надання правової оцінки діям посадових осіб органу ДФС. Як наслідок, на підставі внесеного підрозділом власної безпеки подань до відповідальності притягнуто 57 працівників, 35 працівників органів Державної фіскальної служби області. За фактами скоєння службових злочинів працівниками податкової та митниці відкрито 4 кримінальних провадження.
Сьогодні обговорюють питання про підпорядкування підрозділів власної безпеки територіальних органів Державної фіскальної служби до центрального рівня задля усунення впливу керівництва на місцях. Оновлюють склад працівників таких підрозділів.
В Чорному лісі.